Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна. Сьогодні я пересаджую квіти свої у вазони, в яких вони вже будуть постійно стояти. Ось пересадила один такий Easy Neon Rose. В таке ось відеречко на 14 літрів. Такі в мене тут відра я підготувала. Підготувала субстрат. Що я використовую? Тут у мене вже намішаний ґрунт ще тогорічний, я його кожного року не міняю, але беру те, що я замішувала тогорічне, і додаю половину свіжого. Тобто беру ось такий у мене тут в мішку Вілдфілд. Ось субстрат такий торфяний український. Я його беру наполовину з тим, що у мене остався тогорічний, він стояв в мішках, трохи перемерзнув, ну, таке. І додаю ще сюди осмокот. Ось такий у мене на 5-6 місяців з формулою 19, 9, 10, плюс магній, там ще мікроелементи. З розрахунку 40 грам на 10 літрів береться. Ну, на подальшому часі я все рівно додаю ще інші добрива. От на початку воно буде так у мене, а потім я з кожним поливом, незважаючи на цей осмокот, ще трошечки додаю різного по листу. І так з кожним поливом трохи додаю добрива. Ну, ось таке відео. Такі в мене ось вазончики. Ще зараз пересаджу таку ось петуньку, це в мене Constellation Virgo. І ось така Vista Jazzberry, новинка в цьому році. Ну, ось почала сьогодні висаджувати. У мене їх багато, таких контейнерних посадок. Але сьогодні посаджу тільки ось трошки, тому що ще роботи багато, городи не обсаджені. Потім після висадки проливаю оцю землю антихрущом або актарою. Ну, сьогодні в мене антихрущ. І було б непогано ще превікуром, але зараз в мене його немає, але я ось куплю або Енергодар український препарат, він дешевше виходить, або Превікур. Ось, і пролию ще поверху. Використала, та вже немає. Це від корневих гнилей воно буде. От. А так від шкідника треба, ґрунтового треба обов'язково пролити чимось. Ось у мене антихрущ, добре як тара. Ну, зараз так вийшло. Ну, ось таке відео, можливо, комусь воно стане в пригоді. На все добре. До нових зустрічей.